Привіт! Чи є таке відчуття, що не вистачає добрих тайтлів, де ти вже знаєш, що усе буде гаразд, що всі більш-менш грінфлаги або просто в адекваті? Минулий ролик мене помотав, тому сьогодні на оглядовці буде добірка дупозліпательних та коротких шьонен-ай манг, які зцілюють серце та душу. По той бік скандалу. Лі Чан – звичайний роботящий студент. Останнім часом динамить свого найкращого друга на ім'я Чон Доун, бо він нещодавно запропонував Чану зустрічатись. Чан віднісся до цього скептично, через те, що його друг нічого не сприймає всерйоз і думає, що це був жарт. А навіть якщо ні, він боїться зруйнувати їх дружбу. Вони собачаться в бібліотеці, бо Доун викрикнув, що він його хлопець. Чан не виносить такої поведінки та хоче звалить. Але Доун заманює його смачною їжею, аби провести з ним час. Ми дізнаємося, що Доун – американець, який приїхав у Корею 10 років тому та приховує зовнішність через роботу актором. Якось після пари Доун приніс Чану улюблену їжу та рюмсав, бо не може провести з ним час. Ввечері того ж дня Чану попадається стаття з плітками про стосунки Доуна з якоюсь жінкою. Чан робить вид, ніби йому байдуже, але йому насправді далеко не байдуже. Зав'язкою все зрозуміло, поговоримо про тайтл. Історія читається легко, гумор мене позабавив. Сюжет простий, але сумбурний. Основна історія розвивається дуже швидко, що не дивно, там усього 5 глав і ще 6 побічної історії. Мальовка дуже приємна та сприймається для мене дуже свіжо. Я не знаю, що це за стиль, але він мені нагадав іншу манхву під назвою «Солодка угода». І, як не дивно, головні герої цих манг дуже схожі характерами та зовнішністю. На неї теж буде огляд. Та псевдоніми авторів цих робіт – цифри. Дивні співпадіння. Так от, персонажі легко сприймаються. Доун дуже делулу та занадто турбується по дрібницям. А Чан, хоча й виглядає хмуро та веде себе як агрошколяр, але насправді переймається за стосунки зі своїм другом, а ще часто крінжує зі своїх п'яних витівок. Я поставлю 9 з 10. Дуже смазано закінчується тайтл, не вистачило фінального акорду в екстрах, але мої потреби були закриті. Взагалі люблю читати шьонен-ай, бо коли починаються романтичні сцени, вони сприймаються куди інтимніше, ніж у звичайному яої. Ну, дуже обожнюю університетські історії в манхвах, бо сама студентка. Але я знаю, що є і фанати шкільних історій, тому наступна робота проходить саме у цьому сеттингу. За 30 хвилин до зізнання.
Головний герой Хун найгірший учень у школі, він постійно запізнюється та не дотримується правил. В минулому він грав у баскетбол, але травма змусила кинути улюблений вид спорту. Хун втратив смак до життя і з того дня почав бачити у небі таймер і вирішив, що це відлік до його смерті. Одного разу він впав на однокласника, перелазячи через паркан школи. Хун вибачається, але хлоп веде себе дуже агресивно. Їх стукає охоронець та через непорозуміння відводить до вчительської, їх карають тижневим прибиранням території школи. Ніхто не радий цьому, особливо Хедам, так звуть хлопця, який продовжував посилати Хуна куди подалі. Після занять Хун помічає, як той однокласник сам прибирає територію школи і пропонує допомогу, торкаючись його плеча. Хедам від цього зловив тригер. Назріває бійка, але хлопу дзвонить мама, та він просто убігає, перед цим вибачившись. Хуна зацікавила така дивна поведінка, і він почав спостерігати за Хедамом. Хлоп поводиться відсторонено і дружить з котами. Хун починає допомагати з прибиранням, і вони поступово зближаються. Хун дізнається, що Хедама тригерять дотики через булінг в минулій школі. Несподівано Хедам дивиться в небо і каже, що скоро приїде його мати, та знову убігає. Хун дивується, бо звідки він може знати точний час? Невже Хедам теж бачить таймер? Як ви помітили, цей тайтл більш пов'язаний з містикою, але історія сама по собі мила. І взагалі про зцілення двох людей, які потрапили у складні життєві ситуації. Манхва, можна сказати, на вечір, бо сюжет трохи кліширований, та тут є третє колесо, яке продвигає стосунки головних героїв. Всі в коментарях почали його срати, а я коли побачила, то одразу вподобала його. І тут є ще непорозуміння. Це такі два стовпи будь-якої манхви, не вистачає тільки п'яних зізнань, але тут історія не дозволяє. Головні герої, ну, солодкі, ну, дуже хороші. Сподобалось те, як вони поступово здружилися та надихали одне одного. Мальовка просто медова. Постійно була атмосфера комфортного вечірнього літа. Через теплі відтінки мені було цікаво розглядати фрейми. І постійно було відчуття такої кіношності. В історії 24 глави, які читаються швидко, та ти лишаєшся зацікавленим усю манхву. В кінці є екстра, яка закільцьовує цю історію та додає останній пазлик до сюжету, що мені дуже сподобалось. Я оцінюю на 8 з 10 через клішировані моменти сюжету. Але ви скажете, що в минулій роботі теж були схожі кліше, але тут момент, як це можна подати. Минула історія виводила все в гумор, а ця все ж більше претендує на драму. Але я не кажу, що мені не сподобався сюжет. Просто момент, що це сильно кидалось мені в очі, ніби десь я це вже бачила.
Сюжет все рівно по-своєму унікальний і заслуговує на увагу. Наостанок у мене є питання. Чи хотілося вам колись усе кинути, зібрати речі, сказати до побачення усім навколо та відправитись кудись далеко починати нове життя? Ні в якому разі не зазиваю так робити, але «Коли дорога веде Сам Чомпо» розповідає нам саме про такий випадок. Головний герой Лі Чанвон, 26-річний чоловік, який звільняється зі своєї роботи в компанії батька, бо знайшов те, чим справді хоче займатись, та відправляється у місто свого дитинства. Сам Чомпо. У той же момент 21-річний Квон Доджін, бідний сеульський студент, збігає з дому, взявши академ, та вирушає у те ж саме місто. Привалившись біля пірсу, Доджін помічає чоловіка, який спочатку розминається, знімає своє взуття та кидається до моря. Він подумав, що тільки що побачив акт самоліквідування, тому ринувся рятувати його. Чонвон у шоці. Він каже, що вирішив просто поплавати і не думав, що це виглядало саме так. При таких дивних обставинах вони починають знайомитись. Чонвон дізнається, що Доджіну нема де ночувати, але нічого з цим не робить. Навіть на прохання, чи можна у нього залишитись, відповідає, що то не його справа. Почався дощ, і Чонвон повертається до свого будинку дитинства та помічає, що ніби тут хтось вже оселився. Порушник ховався в іншій кімнаті, і в темряві Чонвон лупанув його, але то виявився Доджін. Ось така зав'язка, і одразу вам скажу, не очікуйте від цієї манхви щось грандіозного. Це непоганий тайтл на вечір. Мені тут сподобався вайб маленького міста і відчуття морського бризу крізь роботу. Але сюжет дуже поспішає і нагадує курортний роман, бо ось персонажі познайомились, а ось в них виникають почуття. А це типу навіть дня не пройшло. Така динаміка стосунків, хоча й на любителя, але я не вважаю це чимось поганим. Єдине, що відштовхує, що Чонвон дозволяє порушувати свої кордони Доджіну через те, що він гарний. Це таке собі, при тому, що вони тільки познайомились. І крінж моменти самої історії мене трошечки зводили з розуму, а саме деяка нелогічність. Але мила атмосфера присутня. Особливо мені сподобалась подруга Чонвона, яка така шило в дупі, вона добре конектить із головними героями та більше походить на їх старшу сестру.
Тайтл в онгоїнгу і на даний момент має 18 глав корейською, а солов'їною тільки почали переклад. Складно оцінювати роботу, яка ще не закінчилась, і, прочитавши 10 глав англійською, я поставлю поки що тимчасову оцінку 6 з 10 через торопливий сюжет і доволі звичайну мальовку, хоча зі своїм стилем. І знову мені сподобався такий весняно-літній вайб роботи, їх походи до океану та виїзд у заміський будиночок. Але все ж таки мені чогось не вистачає в цій роботі, тому, по моїм відчуттям, саме така оцінка. Ну ось, це все, з чим я хотіла поділитись. Є бажання побільше робіт вставити, але поки що саме в цій добірці існує дуже мала кількість робіт саме перекладених. Тому маємо, що маємо. Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!